П.Глазовий «Як Кузьму провчила жінка його мила». Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. «Ну чого ти, — пита жінку, — така недалека? Тільки в тебе і балачки про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургію усі знає, аж до Евріпіда. Так і сипле: Тіто Гоббі, Карузо, Фелліні, Франк Сінатра, Паваротті, Скорик і Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні більмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платті. Тиняєшся у тапочках, дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брящиш друшляками. Що побачиш, вишні сливи пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому, очі чорним підведені, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Еллада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього. Як французька кінозірка виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: «Ти читав Софокла? Тобі, може, до вподоби п'єси Евріпіда?» Сопе Кузьма: «Відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, щоб я прийшла ще. Запевняв, що я похожа на Софі Лорен. Не було у мене часу возиться з обідом, так я тобі замінила обід Евріпідом».